Доброго дня, шановні жителі міста Жмеринки, також гості. Хочу привітати вас з наступаючим великим церковним святом Великоднем, побажати вам та вашим сім'ям благополуччя та здоров'я. Як ви знаєте, нещодавно було дуже багато скарг, що по вулиці Київській біля продуктової бази тут склався майже автопарк. Машини ставили свої хаотично, тобто на правила дорожнього руху всім було, так сказати, плювати. Була проведена робота 28 числа з працівниками поліції. На сьогодні ви можете бачити, що свідомість жмеринчан покращилась, автомобілів вже немає. Також були прецеденти сьогодні, що порушували, але автомобілістам ввічливо розказували, що вони порушили, та вони люб'язно забирали свої автомобілі. Якщо будете бачити ще якісь порушення, будь ласка, звертайтеся, завжди буду радий допомогти.
Починай знімати, дасиш мені зараз цю, я підійду, ти будеш говорити вже. Пішли. Що він далі знімає робить? Він когось посаджу. Чекай, чекай, машина летить.
Доброго дня. Дорожній контроль Європа. Скажіть, будь ласка, а чому ви стали під знаком і ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території?
Я вибачаю, жінку висадив і їду. Я вибачаюся.
Добре, забирайте свій автомобіль, будь ласка. Доброго дня.
Я вам мішаю фотографувати?
Ні, не мішайте фотографувати. Ви зупинилися з порушенням пункту 15.10 правил дорожнього руху. Ви думаєте, зараз 2 метри для пішоходів є? Ви стали на тротуарі.
Я вибачаюсь, тоді я поїду.
Заберіть, будь ласка, свій автомобіль.
Дякую.
Що таке? Чому ви поставили машину свою з порушенням? А знак ви бачили, автобусна зупинка? 30 метрів до автобусної зупинки взагалі не можна машину паркувати.
Ну то тут всі стоять, а що?
То що, давайте будемо як всі порушувати?
Ну я не на дорозі ставлю ж.
Ну ви стали, хорошо.
Не на дорозі.
Ви вважаєте, що тротуар це не є проїжджою частиною, не є частиною дороги?
Ну зараз від'їду.
Заберіть, будь ласка, свій автомобіль. Доброго дня. Я вас попросив забрати свій автомобіль, так як ви порушите правила дорожнього руху. 30 метрів від...
Я в курсі.
Заберіть, будь ласка, автомобіль.
На.
Добрий день. Заберіть, будь ласка, свій автомобіль, щоб ви не порушили правила дорожнього руху. Давайте ми зачекаємо. Що ви порушили? 30 метрів від автобусної зупинки. Знак бачили?
Так.